Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, двадцять восьмого грудня, ми читатимемо Євангелія від Марка та послання святого апостола Павла до євреїв. Отож, Євангеліє. Одного разу розмірковували учні над словом Ісусовим, розпитуючи один одного, що значить воскреснути з мертвих. І запитували його, кажучи, як, як же книжники говорять, що Іллі належить прийти раніше? Він же сказав їм у відповідь: правда, Ілля повинен прийти раніше і відновити все. Та як написано про син, е, та як написано про Сина Людського, що належить йому багато постраждати і бути зневаженим. Але кажу вам, що й Ілля прийшов і вчинили йому, як хотіли, як написано про нього. І, прийшовши до учнів, побачив багато народу навколо них і книжників, які сперечалися з ними. І одразу ж весь народ, побачивши його, здивувався і, підбігаючи, вітали його. І переходимо до апостольського читання. Браття, не покидайте уповання вашого, яке чекає велика нагорода. Терпiння потрiбне вам, щоб, виконавши волю Божу, одержати обiцяне, бо ще небагато, зовсім небагато, і грядущий прийде й не забариться. Праведний вірою живий буде, а коли хто вагається, не благоволить до того душа моя. Ми ж не з тих, що вагаються на погибель, але стоїмо у вірі на спасіння душі. Віра ж є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Через неї були засвідчені древні, вірою пізнаємо, що віки створені Словом Божим, так що з невидимого сталося видиме вірою. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, ніж Каїн. Нею дістав свідчення, що він праведний, як засвідчив Бог про дари його. Нею він і після смерти ще говорить. Вірою Єнох переселений був так, що не бачив смерти. І не стало його, тому що Бог переселив його, бо ще до свого переселення він мав свідчення, що, що догодив Богу. А без віри догодити Богові неможливо, бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що він є, і тим, хто шукає його, дає винагороду. Вірою Ной, діставши откровення про те, що було ще невидиме, побожно приготував ковчег для врятування свого дому. Нею осудив він увесь світ і зробився спадкоємцем праведності через віру. На цьому все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.